Привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо солодкий гарбузовий хліб, який не залишить вас байдужими. Цей безмолочний хліб – справжній вибух смаків, солодкість гарбуза, ароматні спеції і яскравий цитрусовий та ванильний відтінок. Давайте разом приготуємо це чудове блюдо для вашого сніданку чи перекусу. Переходимо до інгредієнтів. Нам знадобиться один і п'ять десятих столові ложки сухих дріжджів, півтори чайні ложки теплої води, три склянки борошна, чверть чайної ложки солі, дві третини склянки цукру, сто сімдесят п'ять мілілітрів пюре гарбуза, дві з половиною столові ложки соняшникової олії, півтори столові ложки апельсинового соку, дві чайні ложки апельсинової цедри, щіпка ваниліну, чверть чайної ложки кориці, по щіпці меленого кардамону та мускатного горіха. Давайте почнемо з підготовки інгредієнтів. У великій мисці всипаємо борошно та робимо в центрі заглиблення. Відставляємо. У маленькій мисці змішуємо теплу воду з маленькою щіпкою цукру, приблизно чверть чайної ложки. Додаємо дріжджі і залишаємо на десять хвилин, не перемішуючи. Після цього змішуємо та додаємо дві столові ложки борошна з великої миски і трохи солі. Знову змішуємо. Прикриваємо полотенцем і залишаємо на тридцять хвилин. Тепер в середній мисці змішуємо пюре з гарбуза, спеції та цукор. Змішуємо до повного розчинення цукру. Додаємо соняшникову олію, апельсиновий сік, цедру та ванилін. Знову змішуємо. Коли дріжджі повністю розійдуться, вливаємо гарбузову суміш у заглиблення в борошні та додаємо дріжджі. Суміш ретельно перемішуємо протягом трьох-чотирьох хвилин, поки не утвориться крихке тісто. Вимішуємо ще приблизно вісім-десять хвилин, поки тісто не стане гладким. Складаємо його в кульку, накриваємо полотенцем і залишаємо на одну годину для підйому. Тісто має збільшитися приблизно вдвоє. Після цього викладаємо тісто на роздільну дошку і ділимо його на дві рівні частини. Мінімально використовуємо борошно під час розкочування тіста. Кожен шматок розкочуємо в джгут довжиною приблизно сорок п'ять сантиметрів. Джгути кладемо паралельно та з'єднуємо їх кінці з одного боку. Потім скручуємо їх між собою. Хліб накриваємо полотенцем і залишаємо підійматися протягом тридцяти хвилин. Потім злегка змазуємо поверхню рослинною олією. Випікаємо в духовці при температурі сто вісімдесят градусів від тридцяти до сорока хвилин. Ось і все, наш солодкий гарбузовий хліб готовий. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. До нових зустрічей!